На парад відкриття представники різних галузей Житомирщини вийшли під прапорами фізкультурно-спортивного товариства «Спартак». Всіх учасників привітали представники профспілок та організатори.
Сьогодні надзвичайно приємно відзначити те, що наш парад очолили прапори як державний, так і наш профспілковий. Адже наша спартакіада під, під керівництвом, під, будемо казати так, Божим благословенням кожної галузевої профспілки на сьогодні для того, щоб в кожній первинній профспілковій організації, в кожному трудовому колективі була створена атмосфера добра, атмосфера принциповості, вимогливості і, звичайно, любові і поваги до людини праці.
Команди змагались в гирьовому спорті, армреслінгу, шашок та шахів, настільного тенісу. Найбільше очок і перше загальнокомандне місце здобула команда працівників культури.
Настрій чудовий. Ми дуже раді, що в цих змаганнях сьогодні посіли перше місце. До речі, це не перша наша перемога. В цьогорічних змаганнях в галузі культури наша команда також зайняла перше місце. І це результат систематичних тренувань і тяги до перемоги. Ми вміємо не тільки співати і танцювати, ми ще вміємо перемагати в спорті, що дуже приємно.
Срібні нагороди завоювала згуртована команда працівників охорони здоров'я.
Я очень благодарна Господу Богу, что двадцать пять лет назад мы все-таки сумели прекрасное общество «Спартак» восстановить из пепла, как феникса. И на сегодня мы в такой прекрасный день очередной раз отраслевые профсоюзные команды собрались, и мы смогли показать, на что способны наши работники здравоохранения.
Третє місце здобули представники житлово-комунального господарства. Всі переможці та призери в усіх видах спорту були відзначені кубками, грамотами і медалями.